Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Мене звуть Лариса, і сьогодні я хочу підвести підсумки магічного тижня. Тижня з магічним кубиком, який для нас другого тижня кожного місяця проводить Оленка Буганова. Збираються дівчата, у яких є в наявності шість процесів, процесів з рукоділля. Не обов'язково це може бути в'язання. Я бачила, у дівчат є і шиття, і вишивка. І всі ми хочемо якомога більше просунути або навіть завершити наші процеси. І дівчата, які приймають участь у цьому спільному проєкті, вже багато хто відзняв свій звіт і розповідають про свої просування, про свої досягнення. А я у цьому звіті хочу розповісти про магію розпуску, тому що майже всі процеси на цьому тижні у мене зазнали такої процедури, як розпуск. І я хочу разом з вами поміркувати, яка така магія у кожному процесі шістьох, майже у кожному, для мене підготувала розпуск. Тому що Оленка підготувала нам дуже магічний тиждень. Я так вже бачу, що це особливість Оленчиної магії, тому що кожного його тижня, у кожному місяці випадають усі процеси. Ось я їх тут записувала, вам видно? Деякі процеси випадають двічі, але кожен був на цьому тижні у роботі. Я свої нотатки приберу, тому що цей білий листочок, папірець, він завжди робить мій кадр дуже темним. Я пам'ятаю всі свої процеси, а на протязі звіту я сподіваюся, що і ви їх всі згадаєте, тому що з кожним пов'язана якась магія, незбагненна для мене. Спробуємо разом розібратися. І перший процес у мене була така накидка кімоно, в'язана гачком. Ось я чіпляла маркер, де я була на початку цього тижня.
І, пров'язавши до кінця свій рукавчик, в'яжеться від рукава до рукава, я зробила заміри і, як то кажуть, непередбачливо вирішила, що оце може бути зразком для всього виробу. Але виріб-то у мене в'яжеться хоч і таким легеньким, але ж все ж таки візерунком. І я не врахувала, що щільність полотна гачком і полотна там, де йде візерунок, вона відрізняється. І я пров'язала, ну, трошки більше, чим ви зараз бачите, і розпустила, тому що виявився цей виріб дуже довгий. І я вже по готовому розрахувала, скільки мені потрібно, щоб була довжина. От до ажуру, можна сказати так, фрагменту філейної сітки розпустила і почала знову. Тобто магія першого розпуску в тому полягає в тому, що я не врахувала різну щільність для полотна і полотна з візерунком. Отакий був мій перший розпуск. Я після цього, як розпустила, вже трошки пров'язала. Бачите, які такі дірочки. До речі, це може бути візерунок сітка влітку гачком. В'яжу я гачком з бавовни. Нам треба багато бавовни цього літа. Ось буду просувати далі. Отаке кімоно, дитяче кімоно. Отакий перший процес. Другий процес – це підкорення рафії. І тут теж був розпуск. Але тут причиною була неуважність. Я ось тут загубила один стовпчик. І я вже майже вив'язала шестигранник оцей, шестикутник. І тільки потім побачила, що в мене не вистачає. А якщо б я рахувала після пров'язу кожного рядочка, скільки в мене повинно бути у кожному сегменті стовпчиків, такої б халепи не було. Тому Друга магія, яку я не взяла з собою у цей тиждень, це магія уважності. Треба буде в подальшому бути більш уважнішою, але одночасно з цим я придба-, придбала досвід. Ось ця, бачите, така кучерява рафія, це вже та, що була розпущена. І ви знаєте, після розпуску з нею легше працювати. Вона стає не такою, ну тут багато я вже розпустила, я вже не хотіла розпочинати знову, тому що важко, руки, тяжко для рук, втомлюються в'язати. Вона жорстка, але після того, того, як розпустила, в'язати стало легше. Було б гарно знайти яких, якихось ельфів, щоб вони зв'язали один разочок, я б потім розпустила і в'язати було б легше. Оце другий процес, теж процес на літо, тому я не поспішаю. Розпустила, будемо продовжувати. Третій процес, мій кардиган, сітка влітку. І тут цей процес у мене чемпіон по об'єму розпусків. Не по кількості, а по об'єму. І тут знову мене підвела легковажність, тому що я зв'язала зразок і зробила розрахунки. Але ж сіткою у мене ж вив'язується тільки один фрагмент, один двічі, <laughs> два рукави. А основне полотно, воно використовує сітку тільки як невеличкий фрагмент. Де моя спинка? Ось, бачите, тут на спинці сіт-, сіточки, бачите, трошечки. Перший раз я розпустила, я вив'язала ось до цих пір. Я розпустила, тому що я поняла, що щільність, отут сітка дуже гарно тримає форму. А спинка, щоб не дуже роздягати, бачите, вона більш пластична і вона роз'їжджається. Це папірус, бавовна з шовком, і завдяки шовку вона така пластична, легка і розлізається. Помилка в тому, що я для такого полотна зразка не в'язала. Мене знов підвела легковажність. Тому я вив'язала і я розпускала, я зменшила, ну, зробила нові розрахунки і зменшила розмір спинки, ну і там потім буде перед. Ось це був перший мій розпуск, отакий об'єм. Я набрала і почала в'язати. І тут я зробила помилку. Як у другому процесі, Цього разу мене підвела неуважність. От оту, оцю сторону я набирала, бачите, тут косичка. А тут я зачепилась за оцю петлю, і в мене замість косички було її половинка. І я в'язала, в'язала, був вечір, темно, я не побачила. І я, мабуть, от до сих пір пров'язала і побачила свою помилку. Знову я розпускала. Третій раз я розпускала після того, як вив'язала перший квадрат, ромб сіткою. Але той ромб був вдвічі більший. Я в'язала, користуючись схемою візерунка із японської книги візерунків. І я в'язала от по цій схемі. Ну так, приблизно. І бачите, у мене схрещення у цих ромбах, отут, трошки далі. І якщо робити як по схемі, у мене цей ромб вдвічі більший. Зв'язався при тому варіанті. І для дорослої моделі він би був доречним. А для дитячої я вважаю, що такий великий ромб, ну, дуже великий. Не підійшло, мені не сподобалось. І я знову розторочила, розпустила. І кожного разу розпуск був такий <laughs> величенький. От ромб був оце ще сюди, а потім сюди, отак, вдвічі більший. І я розпустила. Тому це саме такий, сама масштабна магія розпуску у мене. Але тепер мені спиночка дуже подобається. Бачите, буде тут така вентиляція. Такі невеличкі ромбики. Сітка на рукавах на обох. А потім ще і додам ромбики тут попереду. Цей процес, хоч і були масштабні дуже розпуски, він мені настільки подобається, що мені було дуже важко переключатися на щось інше. Ну, гарний. Як, майже як зефір. Так, це в мене третій процес. І тут магія мене, як то кажуть, спіймала тричі. На легковажності, на неуважності та й на непередбачуваності. Повинна була передбачити, що дорослий ромб для дитячої моделі виявиться завеликим. Але все це досвід придбаний.
Тому претензій до магії у мене нема. Я розумію, що просування були б ну, вдвічі більші, аби я не розпускала. Але треба, треба бути більш уважною і більш послідовною, я так вважаю. Четвертий процес – це в'язання гачком без рукавки по мотивам моделі Сезанну. Ось був у мене тоді отакий зразочок. Це у мене процес буде чемпіоном по кількості розпускань. Не по об'єму, а по кількості. Перше я в'язала, і мені здалося, що це, цей колір не підійде, цей відтінок не підходить. Поруч з цими оцими такими ніжними кольорами він здається начебто брудний. Тому я вирішила в'язати цю модель, використовуючи основу білу. Оце така схожа на азбест, не підійшла. І я вирішила в'язати білу за основу ниточку. І тут же я розпочинала звичайний бабусин квадрат спочатку. А потім подумала, що б мені не втулити сюди м, м, тему нашого травня квіткову фантазію. І я тепер розпочинаю не звичайним квадратом, а з квіточки, бачите? І бачите, з біленьким воно краще. По-перше, це ж, як то кажуть, моя особливість. Мені треба зв'язати так, як ідея Сезана, але так, щоб не було схоже на Сезана. І я розпочала от з квіточки. І отак росте в мене отакий квадратик. І їх повинно бути чотири. І в чому був е, моя, ну, об'єм моїх розпусків, кількість, кількість розпусків. Тому що кожний рядочок, ну майже кожний рядочок я пров'язувала, мені він не подобався, я розпускала і перев'язувала інакше. Але, здається, тепер я вже зупинилась так багато в'язати і розпускати. І ось на якому етапі мої квадратики. Оце ті, що підуть, оце я приберу. Оце ті, що підуть наверх переду. І мені треба буде тут вигадувати, як вив'язати горловину. Оце квадрат піде йому назустріч. Бачите, отут буде горловина. А знизу йдуть Отак. Отакий квадрат. І отакий, да? Ось так, бачите, квіточки. Тут розовенькі, тут волошкові. Отак от. Мені треба ще дов'язати по п'ять. Отак от. Оцей от рапорт я ще раз пров'язую тут і ще раз тут. І в мене ці квадраті, квадрати будуть готові. З цими я ще помудрую трошки, щоб вив'язати якось горловинку. Потім я їх поєдную, і мені залишиться вив'язати лише спинку. Оце я пров'язую один, розпускаю, а потім, якщо мені подобається, я пров'язую у всіх чотирьох. Наступний оп'ять, оп'ять. Оці вже рухаються далі, а отут треба якось розрахувати горловинку. Тому що пройму я не буду робити. Там така безрукавка простенька. Тут резиночки по проймам, внизу резиночка і по горловині. Ось такий мій четвертий процес. Тут я намагаюся впіймати усіх зайців, які тільки можливі. По-перше, квіткова фантазія. По-друге, бабусин квадрат. По-третє, я вигадую візерунки. Четверте, конкурс від Анже. Мені ж на це все ще треба скласти майстер-клас. Але це треба встигнути мені до кінця травня. І кардиган з сіткою до кінця травня. І от я не знаю, за кого братися після того, як закінчилась наша магія цього тижня. Тому що мені цей дуже подобається процес, і цей дуже подобається. А обидва треба завершувати в травні. Не знаю, мабуть, теж буду кидати кубіка, але це буде не завтра і навіть не післязавтра. Це буде розпочну в п'ятницю, тому що до п'ятниці у мене зовсім інші справи. Інші справи – це мій п'ятий процес. А п'ятим процесом я ж створюю свій код української вишиванки. І я то хворіла, то була в подорожі, не займалася цим процесом. А оце взялася, коли мені випадала цифра п'ять. До кодування імені я ще не дійшла, але дата мого народження вже є. Бачите, Оленка, ти питала, коли мене в день народження? Я не приховую, ось воно записано тут.
Далі буде ім'я, а далі ще щось вигадаю. Я ж коли розповідала про участь у спільному проєкті з вишиванок, я розповідала, що є така програмка, що можна закодувати що завгодно. Хоч букви, хоч цифри. І мені дуже подобається. Мені навіть виворотня сторона дуже подобається. Можна і так носити. Це вже буде не то, що закодоване, а зашифроване. Отака вишиванка. Звичайно, я її до вісімнадцятого травня не встигну. Ну, була б я дівчинка, ну, не будемо казати дюймовочка, ну, хоча б сантиметровочка. Ми ж в дюймах не міряємо. А ще краще була б міліметровочка дівчинка. І встигла б вив'язати. Хто у нас в'яже вироби за три дні? Тамара, Маруся? Ну, Маруся, вона дійсно дюймовочка, вона <laughs> встигла б. Тамара теж могла б. Еля, так Еля б теж встигла, якби взялася. А я ж не встигну точно. Але я хочу до, до Дня вишиванки хоча б ім'я своє зробити, вив'язати. Ну, щоб не соромно було показати свою роботу. А там буде короткий рукавчик, кроп-топ. І можна буде робити фотосесію. Вишиванка у стилі кроп-топ. Ні, я буду в'язати довго. І Оленка казала, що не обов'язково завершити прямо до дев'ятнадцятого травня. Головне, щоб ми отримували задоволення від нашого рукоділля. А мені дуже подобається, як просувається моє кодування. Тепер головне проскочити етап імені, щоб нічого не довелось розпускати. Тримайте за мене кулачки. Бачите, оце такі, такий візерунок складається, дуже гарний. Це вівчарі. Бачите, як з сіреньким бордо і чорний дуже гарно, не яскраво. У мене є червоний. Але я, як то кажуть, не насмілилась. Мені здалося, що це буде занадто для мене. Але ніхто ж не забороняє мені потім вив'язати із червоним кольором. А про магію розпуску це буде мій майбутній розпуск, тому що мені ж не подобається оця резинка горловина. І вона буде отака. А як я її оформлю, я ще не знаю. Я хочу дочекатися, поки я вив'яжу низ, тому що відкривати другий фронт я не потягну.
Я дов'яжу вниз, а потім буду вирішувати, що буде згори. Або айкорд, або навіть гачком. Закрию це все і резинку приберу, а може і з резинкою залишу. Ну, мені зараз, на зараз не подобається. Хочеться, щоб було таке. Отаке полотно. Бачите? Тому це теж буде магія розпуску, але в майбутньому. І оскільки до вісімнадцятого я не встигаю, у мене попереду все літо. Це бавовна з льном, дуже ніжне полотно, наші вівчарі. Я у захваті від цієї пряжі саме спицями. Гачком легше в'язати, скоріше, але мені подобається, що вона така тоненька, гарненька. Що мені ще влітку робити? Дачу розбили вщент, городу в мене нема, худоби теж. А ні, у мене з'явилася, ну не те, що худоба, а у мене з'явилася птиця, і це мій шостий процес. Так, вишиванку прибираємо. А в якості птиці у моєму господарстві отакі в мене гусі. Бачите? Ну, повірте, що це гусі. І ось я тут, як то кажуть, я майже завершила. Я не хочу показувати весь виріб. Ну, щоб, по-перше, потримати інтригу, а по-друге, у мене невеличкі сумніви. Дівчата, у кого є гусі у дворі? Може, подовжити ніжки? Які в гусей ніжки? Височенькі чи ні? Отак, коли не засвічую, бачите, які гарно? Один сірий, другий білий. Отакі от у мене гусі. Підкажіть, може подовжити ніжки? А може вони присіли? Вони ж там мили лапки в лужі, у канавки. Оце мій шостий процес. І я його майже завершила, і я б могла б пред'явити готову роботу, але я хочу потримати інтригу, мені треба трошки підготуватись, і щоб завершити мою казку. Бачите, які гарні в мене гусачки. Оце мій шостий процес в моєму тижню з магічним кубиком. І я не обіцяю, що завтра, може післязавтра, но я... Треба ж розповісти казочку. А може після того, як вив'яжу ім'я. От, дівчата, що мені скоріше, казку завершити?
Чи ім'я вив'язати у вишиванці. Отак хоч бери й кидай знов кубик, але в індивідуальному порядку. Як то кажуть, хоч розірвись. І гарна, і розумна, а часу не вистачає. Неможливо визначитись, за який процес взятися. І ви знаєте, що я хотіла сказати? Що якби не всі ці обстріли і не повітряні тривоги по ночах на цьому тижні, він був дуже, дуже схожий на довоєнне життя. Здається, до мене повернулася жага до творчості. Не тільки робити механічне пров'язування петель, петель, а саме вигадувати, чи візерунок, чи код своєї вишиванки, чи нова казка. Коли ж вже схаменуться ті нелюди? Не знаєте? Ото і я не знаю. І не знаю тепер мені. А мабуть, я буду за розкладом Оленчиних кубиків минулого тижня, я зроблю тиждень на біс. Кожний процес випадав. Щось та просуну, може, до завершення, а може й ні. Ну, казку то точно розповім. А далі буде видно. Ми ж тепер не загадуємо, тому що планувати під час війни воно було зовсім смішно, аби не було так сумно. Дівчата, дійсно, підкажіть, у кого є гуси. Може, подовжити, тому що коли я оце пришию, я ж потім не долізу до ніжок. Повище зробити, та й таке, здається, симпатичне. Не знаю, у мене є час ще поміркувати. Дякую Оленці за магію травня. Я буду намагатися якомога більше вив'язати до кінця місяця, щоб першого червня знов зустрітися у шаленому тижні, щось розпочати, а потім на магічному тижні продовжувати.
Бажаю всім натхнення, щоб знаходився вільний час для нашого рукоділля, хоча я знаю, що у багатьох дівчат є багато інших турбот. Бажаю всім здоров'я, натхнення та наснаги у нашому рукоділлі. До зустрічі, мої любі! Бережіть себе і своїх близьких.